Ну, моє таке бачення, що дійсно туристичне місто, але з цього міста можна ро- е, ну, є напрацювання, напрацювання щодо маршрутів саме по району. Я вже казав, що це може бути як і оборонні споруди Другої світової війни, про доти я не говорив, це національно-патріотичне виховання е, місцями козацької слави, е, місцями е, городищ, тобто є пам'ятка національного значення е, Губин, е, яка претендує на світовий рівень щодо дослідження Київської Русі. Е, <clears throat> Є також Остропіль, до речі, в Острополі там мало що збереглося, також стояв замок, е, були бої Северина Наливайка. Ну, це так- е, також інфра- інфраструктура, дороги, але тут, е, а Самчики, до речі, теж, ви знаєте, Самчики досить потужний е, е, у нас ту- туристи, ну, розкручений, отут е, звідки починати?
Ну, Самчики розкручений.
Старокостянтинова на Самчики, чи можна Самчик на Старокостянтинів? Тут треба задіяти, на мою думку, все, щоб е, між собою все було задіяно. Або бо так виходить, туди приїхали і поїхали там на е, Меджибіж, е, в інші міста, щоб турист тут крутився. Тобто е, Самчик, от е, моя думка, пропонується піший маршрут до Острополя, це річка Случ, є скелясті береги, це, ну, це вже поєднано з зеленим туризмом. І, е, е, <clears throat> зелений туризм поєднаний з історичним, тобто пізнавальним. Е, по- на, на цьому шляху, ну, там десь приблизно п'ятнадцять кілометрів, е, є, е, я вже казав, пам'ятка археології національного значення, де м- можна робити е, виїзд, наприклад, е, районний музей виїжджає на городище, е, ставить макет, е, свої е, стенди, наприклад, і про Болохівську землю, про часи Київської Русі, наприклад. І при- е, демонструються прикраси, зброя, е, е, там, одяг. Сюди, до речі, можна залучити і е, козаків на конях, е, саме в одязі е, середньовіччя, це Київської Русі, кольчуги і, і таке подібне. Тобто і акцент треба робити саме на школярах, ну я думаю так. На школярах, щоб ще з того початку е, виховувати національно-патріотичний дух е, саме е, в нашої молоді. Е, ще один маршрут — це церкви району. Е, дев'яносто населених пунктів, дев'яносто три, е, п- практично в сімдесяти е, населених селах були церкви. З них зосталося шість, так, е, шість чи вісім, я вже я можу перерахувати, які це села є, е, е, архітектура Е, дерев'яна, це і волинського типу, і е, вже пізніше, коли вже почали е, і по чотири банки будувати. Ну, волинського типу це три банки. Є і з одною, здається, а ні, ну це інше.
Це все те, що в нас тут в нашому Старокостянтинівському.
Так.
Перерахуйте, Тарас, для нас.
Давайте почнемо. Я, я так розробляв трошки.
Угу.
Ну, це протяжність маршруту десь приблизно до двохсот кілометрів. Якщо е, зробити тверде покриття, тобто, е, щоб автобус міг проїхати, ну, можна скоротити десь до ста п'ятдесяти. Ми починаємо, наприклад, з міста Старокостянтинова. Ну, до речі, я так думав, що місто Старокостянтинів вже після цього, що була родзинка, вже після того вже церква в місті Старокостянтинів. Можна почати від тої церкви, наприклад, що в, е, коло базару.
Угу.
В тій церкві, це в тій церкві ще до Другої світової, здається, чи в громадянську війну велася е, богослужіння ще староруською мовою, тобто українською. Це може бути родзинкою.
Угу.
Далі їдемо через...
Там збереглися якісь, може, пам'ятки про це? Ні, нічого немає.
Ну, це вже знаю зараз Московського патріархату, то я не знаю.
Ой, там конкретний московський.
Я поняла.
Да, діло не в тому. Діло в тому, далі через Красносілку по трасі стоїть е, церква, також в мене є, ну, зараз я вам можу навіть, я можу дати з датами, зі всім, коли побудовано.
Там того не буде. Е, Ви назвіть мі- села.
Ну да, може, Да, міста, да, да, це.
Потім е, е, Самчики.
Конкретно села просто назвіть де.
Ну, в Самчиках там два музеї. Да? Ну, там довго може перезадерити. В Самчиках церква пам'ятка національного значення, тисяча сімсот п'ятдесят перший чи п'ятдесят четвертий рік е, побудови.
Ми є.
Далі е, Остропіль. В Острополі також пам'ятка національного значення, також церква.
А що там? Церква?
Е, так, назад вертаємося на Ладиги. В Ладигах є капличка з джерелом. Е, потім дорога погана, ну, треба їхати на Лажеві. Там е, взагалі перерили дорогу, бо е, колія, ну, поїзд е, руйнує, а сільська рада не забезпечила свою дорогу, нема дороги. Лажева, Баглаї. В Баглаях також пам'ятка е, архітектури національного значення, ну, церква досить, ну, непогано збереглася.
Угу.
З Баглаїв на Вербородинці. В Вербородинцях кам'яна також церква. Далі з Вербородинець на Воронківці кам'яна церква. Ну і по ходу це все розказується про роль церкви в житті українського народу.
Угу.
Тобто і про населені пункти, адже їм, нашим селам чотириста-п'ятсот років, тут є що розказати. Про панів, ну це можна довго розказувати. <clears throat> Далі Воронківці чи Григорівку можна включити, там також є церква, ну Григорівку можна і проїхати.
Знов Старокостянтинів. В Старокостянтинові знову полкова церква, замок, наприклад, тут турист може і пообідати, і, і, і монастир. Да, ну, далі їдемо на е, Стець, на Огіївці. Огіївці дерев'яна церква, е, тисяча сімсот якогось року, я уточню, якщо треба. Потім на Стецьки, в Стецьках теж дерев'яна церква, Стецьок на вулицю Кирикешину. Вулиця Кирикешина – це пам'ятка також державного національного значення, але воно, здається, ще не включена. Це волинського типу, ну і з вулиці вже вертаємося сюди. За, це при, приблизно до двохсот кілометрів. За день, ну, це, це треба тако тільки, це дуже довго. Можна розділити по дерев'яних або по кам'яних церквах, наприклад. Да? Е, це такий маршрут. Ну і на цьому маршруті може зустрічатися, е, там, розказати про пам'ятки археології, наприклад, про кургани.
Рівень.
Ще у нас є два чи три кургани, яких можна спостерігати з відстані півтора-три кілометра.
Да. То я дуже розумний. Заява розумна була українська, я заява була українська.
Це один такий є, хоча, ну, вони всі розорюються. Е, потім,
Поганяло, то що ти хочеш?
ну, це такий маршрут.
Да.
Е, щодо міста Старокостянтинова,
Він п'ятачок викидає на сітку там.
е, козацький герб, це, ну, е, щодо кіноспортивного клубу, да?
Він каже, тридцять він каже, каже, сім бюджет на
Е, я би їм запропонував ще би, щоб в них були воли, наприклад. Адже в Старокостянтинові, ну, Старокостянтинів був оптовою базою торгівлі з сіллю. Сюди з'їжджалися, і сіль потім ще йшла на Європу.
Норм.
Тобто відтворення ринкової площі, це там збереглися підземелі, і відтворення ратуші, це казем, підземелля, це каземати ратуші. Тобто магдебурзьке право сюди включається, бо, бо без ринкової площі це три основних ключових таких об'єкта в місті, яке мало магдебурзьке право. Це ринкова площа з, з Магдебургією, це ратуша, місцеве самоврядування, замок і башта. Да? Це три основних об'єкти, які повинні бути. Ну, ринкова площа, ви знаєте, її треба відновлювати, бо все почти в приватній власності. Тут треба залучати бізнес, я моя думка. Тобто, щоб бізнес був зацікавлений, щоб він це все міг відновити. І на ринковій площі можуть бути торги, ярмарки, наприклад, як це було за часів Костянтина Острозького, тому що без, саме без ринку, без ринку, без ярмарків і торгів місто не розвивалося. Ну, це, і там же сувеніри, там може бути все, що завгодно. До речі, в Європі так роблять сьогодні, тут торгують, все складається, ввечері молодь відпочиває. Ще один такий нюанс, до речі, досить цікаво є Студія Довженка може запропонувати, наприклад, перегляд архівних фільмів. Тобто, Василь Юрійович, я знаю, що до вас підходили і, до речі, в замку якийсь стенд, щоб молодь збиралася, і можна було б це щодо фестивалю, да?
Літні театри такі.
Да, ввечері там, чи після того, як пройшли ці маршрути, можна переглянути різноманітні фільми там в студії Довженко. Там досить цікаві фільми, яких, ну, практично по телебаченню не показують. Е, ще що театр, до речі, за театр. Теж цікава думка за театр, адже в місті був єврейський Гольфаден, це започатко, що започаткував перший єврейський театр, десь в Старокостянтинові. Тобто тут теж це єврейська діаспора. До речі, щодо е, єврейських кладовищ, теж ще в двадцятих роках тут сімдесят-вісімдесят відсотків проживало євреїв. Тобто на цьому теж можна зробити, ну, досить багато. Це знову ж таки кадри, дослідження, науковці, це повинно ціла е, сидіти і тільки чисто над цим працювати. Науковці е, музеїв, до речі, на базі міського музею було б дуже добре, Василь Юрійович. Е, ще польська діаспора. Польська діаспора теж досить цікавиться пам'ятками у нас. У нас в районі залишилось три-чотири маєтка. Ну, самчики там е, фінансування області, це добре. Е, а е, такий маєток, як Новоселиця, е, Ілляшівка і Киселі. Ну, Новоселиця, Ілляшівка, там освітні заклади, П Т У і школа. Е, було трошки знищено, класи побудовано, перебудовано. Ну, е, в Ілляшівці залишилась ще е, досить цікава ліпка. Один там, ну, я не буду розказувати, що там понищено, але досить цікаво, там теж можна півдня тільки в Ілляшівці. Теж є підземелля, підземний хід, до речі, не досліджений. Так само в Киселях є частково підземелля. І в Киселях проживав Юзеф Ігнатій Крашевський, який занесений в книгу рекордів Гіннеса по переліку своїх праць. Може, вже хтось перевершив, але таке було. І поляки дуже цікавляться. Зараз будівля стоїть вже три роки, просто обвалю там грибок, є там е, Пажимський, е, ви знаєте, розробив е, експозицію щодо Крашевського. І, до речі, якби, я ж кажу, якби громада це все піднімала через владу, влада залучала би бізнес, щоб саме цей маєток в Киселях, він би міг би включити в себе маршрут через Самчики, і Самчики могли би взяти якби філію. Там міг би, до речі, в Киселях є ще музей села, який, ну, досить цікаві експозиції, там і зруйнованої церкви, ну, археологія і все інше, якщо ще не розібрали, не знаю. Е, <clears throat> Там навіть можна, там е, коридори, там можна навіть розмістити е, Навіть пере, ну, там, переночувати запропонувати, це була така думка. І тут знову ж таки там панський, ну, сад треба було відновити, бо немає, вирізаний парк. Це, це палацо-парковий ансамбль. Тут знову ж таки може зелений туризм підключитися, риболовля, там коні, сади, бо є там більше чотирьох гектарів садів. Ну, до речі, там дуже довго розказувати. Е, да.
Резюмуйте плавненько. Так, так.
Е, щодо Болохівської землі я говорив, да, пам'ятаю. До речі, є ще, е, ще городища дванадцятого-тринадцятого століття, це Семереньки, Морозівка, Берегелі. Вони менші за своїми, Старий Остропіль, до речі, це піший хід самчиків до Острополя. Акцентується увага на нападах татарів, там був татарський брід, і є легенда, що от, козаки там, ну, раз відігнали татарів, був бій саме на Губинському городищі. Губинське городище – це Київська Русь, далі доти, до речі, сюди можна включити є на виживання, це там, <clears throat> ну, в лісі, це Калинівка, да, де от Калинівка, там ліс, річка Случ, там проводять, хлопці бувають змагання, ну, на, на виживання. Тобто учнів беруть і як там північ, південь, захід, схід, отаке є остров, на якому вже пару років туди приїжджають, от, ви знаєте, да, Кошуба своїми там <clears throat> острів, де можна розбити палатки, там цікава місцевість, скелі, тут зразу городище, супутник Губина, також там, ну так науковці доводять. <clears throat> Городище невелике, джерело, річка, рибалка, ну і далі вже Остропіль, там також козаки, пам'ятка національного значення, це, ну, це піший такий маршрут. Е, що ще я хотів, що зелений туризм, то без, якщо забудується навколо річки все, то тут вже, якщо дивитися на е, берег річки в сторону е, напроти замку, то там взагалі повинно бути е, ну, зелені насадження, от там якраз би зелений туризм міг би розміститися і дивитися на замок. А в замку вже би було би... А, і в, в місті потрібно створити ще пару музеїв. От на що акцентували увагу на Колоча...
Колочава. Мгм. А де самі газети колочавські?
Колочава, так.
Десь там, так? Всі переглянули потрошки, так?
Е, Ну,
Так. Ще, ще цей доповідач чекає нас.
потенціал є досить великий, тому є будівлі історичні, в яких могли би розміститися ще не один музей, наприклад, історико-краєзнавчий, а там музей етнографії, там, ну, а, до речі, і ще один нюанс, також Василь Юрійович знає, приїжджала до нас Оксана Пекун, вона знімає передачу, і е, краєзнавці розкрутили таке, що саме е, перша друкарня була не в Острозі, а в Старокостянтинові.
Так.
І тобто воно вже рухається.
Всім розказую. Це навіть ось тут є написано, Василь Ігорович так
Так, і воно рухається. І це також ця стрижневість може бути родзинкою, що саме в Старокостянтинові перший друк, це перша книга в Старокостянтинові.
Хороший акцент. Так.
Е, нові музеї, студія Довженка.
А насправді е, це наші місцеві краєзнавці,
Так, так.
Ні, це,
е, якби
А, цей
це
чи це
факт?
є, це є задокументовано е, в документах.
дійсно так?